Казка про кроленят і зелене заздрісько. У затишній норі під старою вербою жила мама-крольчиха з трьома кроленятами – Пушком, Стрибком і Нямчиком. Вони були милі, пухнасті, але мали одну спільну біду – іноді темніли від заздрості. Одного ранку сусіднє кроленя Зубчик вийшло на галявину у новісінькій курточці. «Ой, яка гарна!» – вигукнув Пушок, але потім надувся. «Еге ж, от би й мені таку!» А Стрибок шепнув братові: «Мабуть, у нього мама багатша». Тож Нямчик пробурчав: «Я теж хотів би нову». Мама крольчиха глянула на своїх пухнастиків, посміхнулась і сказала: «Ой, мої любі, здається, у нас у нірці завівся заздрістько». Кроленята розгубились. Хто це такий? Маленький звір, який шепоче «Чому не мені?» І псує настрій навіть у сонячний день, пояснила мама. Пушок злякався. «А що ж робити, мамо? Я не хочу жити з цим звірем». Мама сіла поруч і лагідно сказала: «Коли бачите, що в когось щось гарне з'явилось, не сумуйте, а радійте, бо це знак, що добро вже зовсім поруч, просто сьогодні воно прийшло до сусіда, а завтра може постукати у вашу нору». «Правда?» – засяяли очі у Нямчика. «А вже ж!» – кивнула мама. «Але коли бурчите і заздрите, добро, як чемний листоноша, обминає ту хату, бо не хоче заходити туди, де сердяться». Пушок розсміявся. «То виходить, якщо я зрадію за Зубчика, то курточка і мені дістанеться? Може, не куртка, а щось інше, ще краще. Може, ціла торбинка морквин чи нові друзі», – підморгнула мама. Кроленята довго думали над цим. І вже наступного дня, коли Ховрах хвалився новим м'ячиком, Стрибок сказав: «Клас! Хай тобі весело грається!» І раптом відчув, ніби сонечко світить тепліше. А через день біля їхньої нори знайшовся старий, але цілком справний м'яч. «Мамо, це працює!» – стрибали кроленята. «Звичайно», – сміялась мама, – «бо коли ви радієте за інших, ваше серце стає більшим, і тоді в нього є місце для власних чудес». З того часу, коли хтось із лісових друзів отримував щось нове, кроленята не бурчали, а дружно плескали лапками і кричали: «Ура! Скоро і в нас буде щось добре!» А заздрістько вже ніколи не жило в їхній норі, бо там вже не було йому місця. У кроленят і друзів побільшало, та й чого приховувати, запаси теж виросли. Значення. Коли ти щиро радієш за інших, життя починає радіти за тебе.
Заздрість стискає серце, а доброзичливість розширює його для дива.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.